Скажемо всі разом слава Богу. Маю приємну можливість нашого Бога знову бути тут, на цьому місці, славити Його ім'я. Проспівав такий псалом. З дитячих літ я помилятись міг, та ти не раз мене від зла беріг. Дійсно, воно так було в нашому житті, знаєте, і трапляється, так буває часом. Йдемо по життєвій дорозі, часом зустрічаємо якісь перешкоди, переживання, але Ісус Христос, Він є як той люблячий батько, Господь є той люблячий батько, який нас навертає, який благословляє, який підкріпляє нас, коли наші переживання, якісь трудності, коли ми не знаємо, як можливо поступити в деяких ситуаціях, Господь, Він Духом Святим нас потішає, нас направляє і дає нам піти на ту дорогу, на ту правильну, на ту дорогу, яку Він определяє для нас. І та дорога, і той шлях, Він є благословенням в нашому житті. Нехай Бог нам допоможе. Знаєте, перед нами в неділю буде спомин, будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Хотілося б так само, мене буде більше проповідь цілеспрямовано іменно до того. Знаєте, але хай Бог благословить, щоб ми були в належному стані перед нашим Господом, щоб ми були достойними учасниками в Його, в Його заповіді, в Його тілі, Його крові, щоб ми з відвагою могли простягувати свою руку до святині. І коли ми, ви знаєте, я згадую один, один момент в своєму житті, я ще не був хрещений, не приймав тоді хрещення, мені десь було тринадцять чи дванадцять років, я якось сидів спереді, і тоді якраз був спомин, ви знаєте, я так в своєму серці мені щось боліло там дуже по тілі, щось десь якийсь недух був, я так в своєму серці положив, тільки ця чаша пройде мимо мене, то Господи, подай своє зцілення. Знаєте, так дійсно произошло, коли один із братів приніс чашу біля біля мене, знаєте, я відчув в своєму, в своєму тілі зцілення. Слава Богу, я більше тої проблеми до цього, до цього часу не відчував, ви знаєте, то, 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 той самої болі. За це слава Богу. Хочу зачитати одне місце і Слово Боже, поділитися. Буду читати два місця, поділитися думкою, яку Бог положив на серце. Це буде книга пророка Ісаї, перша голова. Буду читати вибірково з десятого віршика. «Послухайте слово Господнього, содомські князі, почуйте закон Бога нашого, народи гоморський. Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь. Наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крові биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило, огида для, для мене воно. Новомісяча та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісячі ваші, усі ваші свята, ненавидить душа моя їх, вони, вони стали мені тягарем.
я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю, умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся, прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряницю, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ще одне місце, це в першій голові, третій віршик. Віл знає свого власника, а осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. Вертаємося до Нового Заповіту. Хочу зачитати, це буде Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, із тридцять сьомого віршика і нижче. Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, з тридцять сьомого віршика і нижче. А він відповів, промовив до них: хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що сіяв його, це диявол, жнива – кінець віку, а женці – ангели. Перше місце, яке я читав, це було книга пророка Ісаї, першій голові. Я, читаючи ту голову, знаєте, для себе виділив деякі віршики, але звернув саме більшу увагу на те, що Господь звертається до свого народу і говорить, що навіщо ви приносите оці дари, оці пахощі, оці різні обряди, навіщо ви це робите? І Господь говорить, і дуже протязі того, того роз, цілого розділу він дуже багато нагадує на те, що і звертає увагу на те, що ці жертви, оці всі обряди, оце все, що ви приносите для мене, каже Господь, воно є огида для мене. І там далі перечислюється, задається, можливо, питанням, чому, Господи, здається, це жертви, це оці постанови, які ти поставив на, на початку світу, в повторенні закону, де Господь перечислює ці всі заповіді, ці всі обряди, які ізраїльський народ має виконувати для того, щоб приходило спасіння в стан, ви знаєте. Але Господь говорить такі слова, що оці обряди, оці новомісці, оці ваші свята, воно його огида для мене, каже Господь. І ви знаєте, нижче він пише такі слова, що Господь говорить, звертається до свого народу, каже, очистіть, очистіть свої серця, перестаньте робити зло. Ви знаєте, я так теж звернув увагу на один віршик, каже Господь, що вступіться за сироту, вступіться за вдову. І ви знаєте, дуже я почав роздумувати над цим словом, яка цінність для Господа сьогодні в Господніх, в Господніх очах дуже велику цінність має сирота і вдова. Господь дуже сильно вступається за сироту і вдову. І Господь звертається до народу свого, каже в другому розділі, я не, не, не пам'ятаю в якому, але Господь дуже багато перечислюючи, перечислює перечислює те, як ізраїльський народ дуже часто відкидав сироту, дуже часто відкидав бідного, відкидав вдову, переживав тільки за себе, переживав за свої маєтки, за свої статки, за свої якісь переживання. І дуже часто ці люди, які були, ви знаєте, можливо, поза станом, оці люди, які не, не мали ніякої, можливо, якоїсь ваги в ізраїльському народі, можливо, вони десь якісь були різні, відокремлені, то в Господніх очах Господь не раз це відділяв і говорив до народу, народи мій, оці, оці люди, на яких ви не звертаєте увагу, вони дуже, дуже важливі в моєму, в моїх очах. І, і ви знаєте, Бог говорить до ізраїльського народу, щоб ви очистили себе, щоб ви освятили себе, і тоді Бог прийме цю жертву, і тоді Бог каже, що коли ви прийдете до мене, коли ваші гріхи, можливо, якісь будуть дуже сильні, коли ваші гріхи, вони будуть дуже великими, то каже Бог, що я їх очищу. І в російському переводі каже, якщо гріх ваш буде дуже великий, то пише таке, як багряною білю, воно буде дуже чисто. Господня Ісусова кров, вона очистить і омиє. І в Євангелії від Матвія ми читаємо в тринадцятому розділі, каже, пише такі слова, хто добре насіння посіяв, це син людський. Хотілося б так само поговорити за це насіння, яке сіється в повсякденному нашому житті, за це насіння, яке сіється на протязі нашого всього життя. І якщо читати перед тим, то там набагато детальніше перечислюється, куди це насіння падало і весь процес. А ви знаєте, хотів би більше звернути увагу на кінець, каже Слово Боже, хто добре насіння посіяв, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це, це диявол, жнива кінець віку, а женці – ангели. Перечислюється там, що насіялось добре насіння, ви знаєте, але прийшла ніч, і прийшов ворог вночі і почав сіяти своє насіння, і ученики задають питання Ісусу, і кажуть: Ісусе, хто це, хто це зробив, хто це накоїв? І Ісус говорить, що ворог, супротивник це зробив. Ви знаєте, я собі таку думку виділив на те, що коли, коли ми, як християни, ви знаєте, можливо, це є як прообраз нашого життя, коли вночі, коли ми спимо, коли ми, можливо, не бодствуємо, ви знаєте, коли наші очі закриті, Коли ми, можливо, так не думаємо, не прилагаємо до того якісь зусилля, то ворог, він дуже має великий вплив, і він має можливість, щоб приходити і сіяти своє насіння. І тоді приходить час, ви знаєте, насі-, насіялось те насіння, воно, ми з тим нічого не зробили, ви знаєте, і воно починає возростати, і тоді задається деколи питання в своєму житті: Господи, звідки таке береться? А ви починаєш переглядати своє життя, починаєш углублятися, дивитися, і там був неправ колись, і там раніше не так поступив, і там неправильно, ви знаєте, і нам в ці, в цих переживаннях, в цих думках, і треба йти до Господа з молитвою: Господи, очисть, освяти мене, забери це погане насіння з мого життя, щоб я тільки міг приносити для Тебе добрі плоди. Нехай Бог нам допоможе, щоб ми бодрствували, пильнували в повсякденному нашому житті, щоб ми пильнували на життєвій дорозі, даби ми не допускали нічого лихого в своє життя. Я вірю, що Бог нас буде благословляти, і в цій молитві будемо просити: Господи, очисть наші серця, освяти, даби ми правильно були перед, в правильному положенні були перед Твоїм лицем. Я вірю, Бог нас буде благословляти. Ми, склоняючи свої коліна, помолимося.